Але е, сталося, як сталося. І слава Богу, що у нас виросло вільне покоління. Я завжди віддаю перевагу зустрічам з молодими, з аудиторіями студентів і так далі. Бо я дякую їм, що вони виросли вільними людьми. Вільними від якихось пут рабських, вільних, вільними своїх світогляді своєму, вільні в виборі, і вони бачать, де правда і де чорне, а де біле, і ніхто їх не перемалює це вже на свій спосіб і на свій лад. І ця пісня про того хлопчину з Майдану. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Юна киянко, його не суди, парфуми Майдану, то беркут і дим. За нашу свободу хлопчина стоїть, і де ж те кохання, лиш бочка димить. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Стоїть барикада, і хлопець стоїть, на варті свободи, на межі століть. Але зійде сонце і в небо блакить, пробачить хлопчина, і прийде та мить. Прийде перемога, киянка прийде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Прийде перемога, киянка прийде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, дівчина з Майдану зайшла у метро. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, прийшла перемога, ну що, а йде в кіно. Не йдуть вони в кіно, а це.